Вітаю усіх, хто чекає на зустріч з юними зіроньками. Ми продовжуємо розказувати вам про лауреатів 15-го всеукраїнського телефестивалю Зірки та Зіроньки. Відкриває програму Зразковий естрадний хореографічний колектив Модерн. В його репертуарі естрадні та стилізовані народні танці. Керівник Світлана Юзвак. В наших попередніх програмах ви бачили виступ Ангеліни Хачатурової. А наразі перед вами старша Хачатурова, 14-річна Ганна. Дівчата разом займаються не лише вокалом в ансамблі Улипка під керівництвом Любові Трофімової, але й також разом відвідують циркову студію місцевого палацу дитячої та юнацької творчості «Юність». Якщо Ангеліна. Тільки не розпочинає свої виступи на сцені, то старша сестра вже є призером багатьох конкурсів, зокрема неодноразовим нашим лауреатам, і як співачка, і як танцюристка. Рядом со мною ты всегда, мир без тебя так пуст, У -у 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 -у. просто я знаю, что ты есть, оставляя сердце здесь, я вернусь к тебе. Повторится еще раз, хоть на миг в твоей судьбе, И если ясным днем в синем небе грянет гром знай, что это. shut Все самолет, я вернусь. Самый печальный мой полет, я вернусь. Рядом со мной ты всегда. Только ты. Верь. Четверте заслужено стають лауреатами ці артистичні дівчата. Займаються танцями. Вони з шести років у колективі Тонус пролетарського районного палацу дитячої та юнацької творчості міста Донецька під керівництвом Людмили Боки. Привет, меня зовут Азизова Елена. Мне 13 лет. Я из города Макеевки, Мне очень нравится петь. Конкурс и Мне очень нравится. именно поэтому я здесь не впервые. Надеюсь, моє выступление заворожит вашу душу. Олена займається вокалом під керівництвом Людмили Гайдук.